А от скажи, будь ласка, там для бізнесу, да, от, наскільки це дорого, які там варіанти можуть бути, там, да, от, наприклад, для якогось невеликого бізнесу, типу там автомийки там, чи якогось, там, не знаю, магазину якогось, да, там.
Та ну, взагалі для бізнесу це, ну, 100% повинно бути, тому що вартість на обладнання, що для фізлиця, що для юрлиця, однакова, да? Але тарифи на електричну енергію це зовсім, зовсім різні.
Угу.
Тобто ти ставиш станцію, яка тобі вже швидкість вона окупності набагато швидша, да?
Ну да.
І бізнес, він завжди дуже. Бізнес створений для того, щоб заробляти кошти, да? Або економити кошти. Ну, у нас любий бізнес, така тенденція у нього зробити.
Ну да, да.
Або заробляти, або економити, або то і то. І коли ти робиш це в своєму бізнесі, ти ставиш сонячні панелі, ти ставиш інвертор, ти ставиш батарейку. І ти, в принципі, вже зекономив. Тобто ти поставив, на слідуючий день ти вже економиш. І вартість твоїх ну, затрат хватає в бізнесі.
Угу.
Там люба автомийка. Це заплати, будь ласка, за оренду, заплати за електроенергію, заплати за людей, які там використовують, заробітна плата людей, налоги, дуже велика кількість
Угу.
плати. А ти сонечку поставив, в тебе вже економія йде.